День смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. Сьогодні продовжується надзвичайно гарна доба, доба хмаринки, коли наші предки передбачали майбутнє. Це інтуїтивний день, так що ми зможемо сьогодні навіть відчути, хто поряд з нами, чи друг, чи він лиш ним прикидається. Також сьогодні, якщо зробили пропозицію дівчині, а два кавалери, вона точно зможе інтуїтивно відчути, кому дати позитивну відповідь. Ну і сьогодні теж показані всі види ворожіння, крім карт. Сьогодні об одинадцятій годині п'ятдесят п'ятій хвилині наступає доба слова. Ну а ми знаємо, що словом людину можна і вбити, і можна вилікувати. Що побажаєте після обіду собі або комусь, воно обов'язково здійсниться. Сьогодні не лише слова, навіть думки матеріалізуються. Це так званий день півня. Тобто, коли не можна їсти куряче м'ясо після обіду і не можна їсти яєчка. Місяць продовжує до обіду рух по знаку риб. Тобто у нас ще дуже вразливі наші ступні. І снідати нам сьогодні хочеться щось смачненьке, борошняні вироби. Тобто дуже доречними будуть будь-які каші, тобто складні вуглеводи. Ну і після дванадцятої години сорок п'ятої хвилини місяць ходить в перший знак зодіаку Овен. Це той самий золотий баранчик, за руном якого в Колхіду їздили аргонавти. Так що, якщо у нас до обіду будуть вразливі наші ступні, ми ще взуваємо комфортне взуття після обіду, у нас дуже вразлива буде наша голівка і всі ті органи, які на ній знаходяться. Тобто це органи зору, органи слуху, наші зуби. Після обіду наш організм потребує чогось смачненького, білкової їжі, адже овен – це у нас вогнений знак. Сьогодні у нас за народними прикметами День пророка Агія. Це останній із пророків Ветхого Старовинного Завіту, який почав пророкувати у другий рік царювання Дарія. Так що сьогодні, кажуть, треба обов'язково помолитися цьому святому пророку, щоб він настановив нас на путь істини. Кажуть, якщо сьогодні буде мороз, то він буде триматися до водохреща. І в цей день ми також згадуємо про день народження Сергія Павловича Корольова. Народився в Житомирі на Україні, наш земляк, генеральний конструктор ракетно-космічних систем. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.